Доброго ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні ми збираємося разом у цій ранковій тиші, щоб розпочати новий день не наодинці, а з нашим Господом. Кожен новий ранок – це чистий аркуш, подарований нам Божою милістю. Але як часто ми починаємо його, несучи на собі тягар учорашніх турбот, тривог про майбутнє та списку нескінченних справ. Ми прокидаємось, і перша думка, яка приходить, це не подяка, а хвилювання. Про роботу, про здоров'я, про фінанси, про стосунки з близькими. Цей світ постійно вимагає нашої уваги, нашої енергії, нашого часу. І якщо ми не зупинимося на самому початку, щоб налаштувати своє серце на Божу хвилю, день може поглинути нас. Тому ця молитва – це не просто ритуал. Це свідоме рішення віддати перші хвилини нашого дня тому, хто тримає всі дні в своїх руках. Це наша заява віри, що Його благословення є важливішим за будь-який наш план. Отче Небесний, перш ніж ми почнемо просити Тебе про щось, наші серця прагнуть висловити Тобі глибоку подяку. Дякуємо Тобі за спокійну ніч, за відпочинок, який Ти подарував нашим тілам. Дякуємо за новий подих життя в наших легенях, за світло нового дня, яке ми бачимо своїми очима. Дякуємо за прості речі, які ми так часто сприймаємо як належне, за дах над головою, за їжу на столі. Господи, ми дякуємо Тобі за людей, яких Ти послав у наше життя. Навіть якщо стосунки з ними бувають непростими, ми дякуємо Тобі за Твою безмежну милість, яка оновлюється для нас кожного ранку. Твоє Слово у Псалмі 117 вірші 24 проголошує: «Це день, що його вчинив Господь. Радіймо та тішмося в ньому». Допоможи нам, Боже, сьогодні не просто знати ці слова, а жити ними. Допоможи бачити Твою руку в кожній дрібниці. Навчи нас починати цей день не зі скарг та нарікань, а з радісної подяки, яка відкриває наші серця для Твоїх благословень. Ми визнаємо, що все, що ми маємо, походить від Тебе, і вся слава належить Тобі одному. Господи, ми приходимо до Тебе з серцями, які часто наповнені тривогою ще з самого ранку. Ти бачиш людину, яка прокинулась серед ночі від страху за майбутнє своїх дітей, і зараз цей страх важким каменем лежить на її душі. Ти бачиш студента, серце якого калатає перед важливим іспитом. Ти бачиш матір, яка з тривогою прислухається до дихання хворої дитини.
Ти бачиш чоловіка, який не знає, як розрахуватися з боргами, і цей тягар не дає йому спокійно дихати. Скільки разів ми дозволяємо новинам, розмовам чи просто власним негативним думкам вкрасти наш мир ще до того, як день по-справжньому розпочався? Ми плануємо, аналізуємо, прокручуємо в голові найгірші сценарії, намагаючись все контролювати. Але ця ілюзія контролю лише виснажує нас. Твоє слово у посланні до Филип'ян, глава 4, вірші 6 та 7, нагадує нам: «Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі». Ми просимо Тебе, Господи, наповни нас цим надприродним миром. Заміни наші тривожні думки на Твої обітниці. Даруй нам здатність віддавати Тобі кожен страх, як тільки він з'являється. Навчи нас довіряти Тобі контроль над нашим життям. Ми просимо, щоб Твій мир, як вартовий, стояв на сторожі наших сердець і розуму, відганяючи всяку брехню та сумніви. Ми віримо, що Твій мир – це не відсутність проблем, а присутність Тебе посеред них. Всевишній, Ти Бог мудрості та сили. Ми просимо Твого благословення на нашу працю та на всі справи цього дня. Ти знаєш кожного з нас на нашому робочому місці. Ти бачиш керівника, який відчуває величезний тиск відповідальності за свою команду і бізнес. Ти бачиш працівника, який стикається з несправедливістю, заздрістю чи нерозумінням з боку колег. Ти бачиш підприємця, який ризикує всім і щодня бореться за виживання своєї справи. Ти бачиш безробітного, який з надією розсилає резюме і з болем отримує відмови, починаючи втрачати віру в себе. Господи, в цьому світі успіх часто вимірюється грошима, статусом, визнанням. І як легко нам потрапити в цю пастку, забуваючи, що ми покликані служити Тобі у всьому, що робимо. І саме в моменти втоми, розчарування та сумнівів ми хапаємося за Твою обітницю, записану у книзі пророка Ісаї, глава 41, вірш 10. «Не бійся, бо я з тобою. Не знемагай, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю». Ми молимо, Господи, зміцни нас сьогодні. Дай нам мудрості приймати правильні рішення. Дай нам терпіння у спілкуванні з важкими людьми. Дай нам творчих ідей та натхнення для виконання наших завдань.
Захисти нас від спокуси піти на компроміс зі своєю совістю. Допоможи нам бути світлом і сіллю, щоб через нашу працю інші могли побачити Твою доброту і любов. Ми проголошуємо, що наша сила не в наших талантах, а в Тобі. Отче наш, Ти Бог любові та примирення. Ми приносимо до Тебе наші стосунки з людьми. Адже саме вони можуть бути джерелом найбільшої радості або найглибшого болю. Ти бачиш мовчазну напругу між чоловіком та дружиною, які живуть під одним дахом, але їхні серця далекі одне від одного. Ти бачиш біль батьків, які не можуть знайти спільної мови зі своїми дорослими дітьми. Ти бачиш самотність людини, яка почувається чужою навіть серед друзів чи у церковній громаді. Ти знаєш про рани, завдані зрадою, різким словом, непрощенням. Як часто наша гордість, наш егоїзм, наше небажання зрозуміти іншого руйнують те, що Ти призначив для благословення. Ми намагаємося все вирішити своїм розумом, довести свою правоту, але це лише поглиблює прірву. Твоє слово в книзі Приповістей, глава 3, вірші 5 та 6, дає нам ключ. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки. Тому сьогодні, Господи, ми просимо Тебе, випростай стежки наших стосунків, даруй нам мудрості в наших словах, щоб вони зцілювали, а не ранили. Дай нам благодаті прощати так, як Ти простив нас, повністю і без умов. Зціли розбиті стосунки в наших родинах, допоможи нам бути миротворцями, а не джерелом конфліктів. Ми довіряємо Тобі кожну дорогу людину, вірячи, що Ти можеш відновити те, що здається безнадійно зруйнованим. Отче Небесний, ми завершуємо нашу спільну молитву, збираючи всі наші прохання і кладучи їх до підніжжя Твого престолу благодаті. Ми просили про мир для наших стривожених сердець, про мудрість і силу для нашої праці, про любов і зцілення для наших стосунків. Без Тебе ми не можемо нічого. Ми слабкі, але Ти сильний. Ми обмежені, але Ти всемогутній. Ми не знаємо майбутнього, але Ти тримаєш його у своїх руках. І зараз ми хочемо проголосити нашу віру, спираючись на Твою обітницю, записану в другому посланні до Коринтян, глава 9, вірш 8.
А Бог має силу всякою благодаттю вас збагатити, щоб ви, мавши завжди в усьому всілякий достаток, збагачувалися всяким добрим учинком. Ми приймаємо це слово для нашого сьогоднішнього дня. Ми віримо, що Ти збагатиш нас не лише матеріально, але й духовно – миром, радістю, терпінням, любов'ю. Ми віримо, що Ти даси нам достаток у всьому, що нам потрібно для життя і побожності. Ми віримо, що Ти даси нам силу не просто прожити цей день, а збагатитися добрими вчинками на славу Твою. Дякуємо Тобі, що Ти чуєш нас. Дякуємо, що Ти вже дієш. Ми віддаємо цей день у Твої люблячі руки, в могутнє ім'я нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Дорогі брати та сестри, я хочу підбадьорити вас. Ця молитва не є магічним заклинанням, але вона є вираженням нашої віри та довіри до живого Бога. Не залишайте цю розмову з Ним тут, у цих хвилинах. Несіть її у своєму серці протягом усього дня.
Коли прийде тривога, згадайте про Його мир.
Коли відчуєте слабкість на роботі, згадайте про Його силу. Коли виникне конфлікт, згадайте про Його мудрість і любов. Бог не залишає нас після ранкової молитви. Він йде з нами в кожну хвилину. Пам'ятайте дивовижні слова з книги «Плач Єремії», глава 3, вірші 22 та 23. «Милість Господня, що ми не погинули, бо не скінчилось Його милосердя, нове воно кожного ранку, велика бо вірність Твоя». Сьогодні для вас є нова порція Божої милості, нова порція Його вірності. Прийміть її вірою. Нехай цей день буде наповнений не вашими зусиллями, а Його присутністю. Дорогі брати та сестри, якщо ця молитва торкнулася вашого серця і допомогла вам налаштуватися на Бога, будь ласка, підпишіться на наш канал, щоб ми могли молитися разом щодня. Поділіться цим відео з тими, хто, можливо, також потребує Божого благословення та підбадьорення на початку дня. Ваше поширення може стати відповіддю на чиюсь молитву. І, будь ласка, напишіть у коментарях просте слово «Амінь», щоб засвідчити свою віру і приєднатися до нашої молитовної спільноти. Нехай Всемогутній Бог благословить вас, збереже вас, направить вас і наповнить ваш день своєю присутністю та миром. Будьте благословенні!